Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої запитання нам в коментарях. Сьогодні ми розберемо дуже важливу тему для всіх власників нерухомості. А саме, хто може втратити житло та за яких умов можна цього уникнути. На сьогоднішній день тисячі українців і досі живуть в помешканнях, яке має статус комунального, або ж отримали вказане житло від держави, але не оформили його в приватну власність. Тож, розберемо сьогодні актуальну тему, чи може ж держава відібрати таке житло? Давайте розберемось разом. Найперше, я хотів би поговорити про сам термін «неприватизовані помешкання», бо у побутовому житті він викликає певну плутанину. Дехто вважає, що таке житло є нічиїм, а інші вважають, що його можна легко, без зайвих проблем приватизувати. Але що саме цікаве, ви навіть, може, самі не знали, що в правовому полі України поняття «неприватизоване житло» взагалі не існує. Отже, Конституція України передбачає лише три форми власності. Це є приватна, державна та комунальна. Право приватної власності належить фізичним або юридичним особам, комунальної – відповідно ж, територіальним громадам, а державної – державі Україна. Отож, що ж таке неприватизоване житло? Це майно, яке належить державі або територіальним громадам, а ви, звісно, користуєтесь ним за договором соціального найму. Такі квартири часто надавались громадянам у рамках соціальної програми або як службове житло. Мешканці неприватизованих помешкань мають певні права, але вони обмежені відповідно з правами власників. Наприклад, вони можуть проживати у вказаній квартирі, використовувати її для особистих, звісно, потреб, але не мають права продавати, дарувати чи заповідати це житло, оскільки їм не належить право власності. Найпростішим способом стати повноправним власником такого майна – це, звісно, приватизувати його. Приватизація дозволяє громадянам отримати квартиру у приватну власність безоплатно, за винятком, звісно, адміністративних зборів. Але цей процес має свої, звісно, строки, умови та обмеження, які можуть варіюватися залежно від місцевих нормативних актів. У дві тисячі двадцять п'ятому році з'явилися законодавчі ініціативи щодо нерухомості, які передбачали обмеження права тих, хто не оформив право власності, а саме законопроект про основні засади житлової політики номер дванадцять триста сімдесят сім, схвалений у Верховній Раді першому читанні. Це означає, що приватизація житла, навіть того, що була надана ще до проголошення незалежності України, стане неможливою. Простіше кажучи, якщо ви не приватизували квартиру і не підтвердили право на проживання документально, держава може на законних підставах ініціювати процес позбавлення користування такою квартирою. Отже, приватизацію державного і комунального житла буде припинено, а неприватизовані квартири залишатимуться у власності держави чи громади та надаватимуться вже громадянам лише на умовах користування або оренди. Зауважу, що закон набере чинності лише через рік після завершення воєнного стану. Фактично, після цього терміну ті громадяни, які не встигнуть приватизувати своє житло, стануть квартиронаймачами державного чи комунального фонду. Особливу увагу треба приділити тим, хто багато років мешкає в державному чи комунальному житлі. Більшість людей думають так, що раз живу, то значить це моє майно. Але навіть якщо ви проживаєте багато років у квартирі, відсутність приватизації, а це право власності на вказане житло, може призвести до того, що ви просто втратите вказане житло. Як убезпечити себе вже сьогодні? Потрібно негайно оформляти право власності на квартиру. Це дозволить вам уникнути ризику втрати житла та забезпечить спокій для вас та вашої сім'ї. Не чекайте останнього моменту. Перевірте свої документи вже зараз, а при необхідності оформляйте право власності. Якщо у вас виникли питання щодо приватизації або договору соціального найму, звертайтесь до нас. Ми проконсультуємо. Для консультації щодо цього чи інших питань заходьте на наш сайт офіс адвокатів крапка ком крапка ю а та замовляйте консультацію. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте свої запитання в коментарях і до зустрічі в наступному відео.